Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у програмі звучатимуть веснянки з Колодяжного. Автор та режисер музичного фільму знана волинська співачка Тетяна Ціхоцька. За мить зустрічаємо весну з надією на мир і спокій з веснянками з Колодяжного.
Ластівонька прилетіла, принесла нам весну милу. Коло нашого колодязя золотая ключка. Хто не вийде на вулицю, нападе колючка.
Ой, кривого танця, ой, кривого танця, не вивести конця. Дівки молодиці, дівки молодиці, пошли по суниці. Суниць не нарвали, суниць не нарвали, терем будували, терем будували, терем будували, соколонька викликали.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Принесла вам літечко, принесла вам літечко, щоб родило житечко.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Я дівчаткам по віночку, я дівчаткам по віночку, щоб гралися й у садочку.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Я хлопчикам по дудочці, я хлопчикам по дудочці, щоб гралися на гулиці.
До нас, до нас, хлопці, до нас, до нікого. Наварили варенків для вас, ні для кого.
Ой, летіла зозуленька, куючи, куючи, надибала Василечка, орючи, орючи. Ой, сину Василино, чи ореш, чи ти сієш пшениченьку, чи овес? Ой, сину Василино, чи ореш, чи ти сієш пшениченьку, чи овес?
Ось що ж тобі, зозуленько, до мене, посіяв я пшениченьку для себе.
Ось що ж тобі, зозуленько, до мене, посіяв я пшениченьку для себе. І дощ іде, і роса паде, очереті сухо. Вийди, вийди, Марусенько, наша голосухо. Ой, заєнько, та за головку, ой, заєнько, та за головку, ані куди заєньку, ані вискочити, ані куди заєньку, ані виглянути, ані куди заєньку, ані виглянути.
Ой! Ой! Ой!
Ой, на що нам ті музики, як у нас свої язики, як заграю, поскачу і нікому не плачу.
Женчичак, бренчичак прилітає, висока ніженьку подиймає, кобито не бито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бери пару другу. Женчичак, бренчичак прилітає, висока ніженьку подиймає, кобито не бито, ніженьку пробито, в зеленім лугу бери пару другу.
Десь тут була подиляночка, десь тут була красна паночка.
Десь вона впала, до землі припала. Юстань, юстань, подиляночко, юстань, устань, красна паночко, да возьмися в бока, да поскачи скока, піди до Дунаю, вибер дівку з краю, котру схоч, котру схоч, подиляночко, котру схоч, котру схоч, красна паночко, чи попову, чи дякову, чи хорошу мужикову, чи попову, чи дякову, чи хорошу мужикову.
Десь тут була подиляночка.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі й надії. Вона мені переспівала знов все, що мені давно співали мрії. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весну.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співай, гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука.
На крилах фантазії думки літають в країну таємної ночі. Там промінням грають, де любо так сяють лагідні веснянії очі. Там ясні зорі і тихії квіти єднаються в дивній розмові. Там стиха шепочуть зеленії віти, там гімни лунають любові.
Лагідні весняні ночі зористі, куди ви од нас полинули? Пісні соловейкові дзвінко сріблисті, невже ви замовкли, минули? О, ні, ще не час, ще бо ми не дізнали всіх див чарівливої ночі. І ще бо лунають, як перше лунали, чудові веснянки дівочі. Ще маревом легким над витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте, процвітає золотиста квітка надія. І квіти, і зорі, зелені віти провадять розмови кохані про вічную силу весни на всім світі, про чари потужні весняні. Лагідні весняні ночі зористі, куди ви од нас полинули?
Соловейковий спів навесні лється в гаю, в зеленім розмаю, та пісень тих я чуть не здолаю, і весняні квітки запашні не для мене розквітли у гаю.
Як ясне є сонце, закине свій промінь ясний, до тебе віконце, озвись на привіт весняний. Олесю серденько, співай веселенько, весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як бідну первістку дочасну морози поб'ють, і кущик любистку холодної роси полють. Не плач, моя роже, весна переможе, Весняного ранку співай, моя люба, веснянку. Як дрібнії дощі заслонять нам світ навесні, як нам молодощі пов'ються у хмари сумні. Не тратьмо надії в літа молодії, весняного ранку співаймо, сестрице, веснянку. Не тратьмо надії в літа молодії, весняного ранку співаймо, сестрице, веснянку. На літо зелене поїду я геть в чужий край. Згадай же про мене, як підеш по квіти у гай. Спогадуй, Олесю, сестру свою Лесю, весняного ранку даю тобі сюю веснянку. Спогадуй, Олесю, сестру свою Лесю, весняного ранку даю тобі сюю веснянку. Ой, вися хмелю, ой, вися хмелю, вище мої хати, вище мої хати. Ой, пусти ж мене, ой, пусти ж мене, мати погуляти, мати погуляти. Ух! Та й ой піду я, та й ой піду я, все берегом лугом, все берегом лугом. Та підійду я, та підійду я, та до криниченьки, та до криниченьки. Ух! Що в Криниченці, що в криниченці вода прибуває, вода прибуває. Там козаченько, там козаченько, коня напуває, коня напуває. Ух! Ой, вися хмелю, ой, вися хмелю, вище меї хати, вище меї хати.
Мені б дуже хотілося, щоб українці усвідомлювали, що українська пісня – це українська історія. Жодна нація не має такої книжки, як ми маємо пісню, адже в ній залишилась і збереглась вся історія України, менталітет, взагалі дух нашого народу. Я б хотіла, щоб шанували, берегли і виховували наших дітей в традиціях українських. Адже пісня – це як мова, це ідентифікація нашого народу. Я думаю, без шанування, без оберегу цього всього ми ніхто. Звичайно, дуже хотілося, щоб кожній родині, кожній сім'ї це жило і залишалось на віки.
Сьогодні у програмі ви переглянули музичний фільм режисера, композитора, співачки Тетяни Ціхоцької з славного міста Луцьк. Теплої весни вам, миру, любові, тепла і спокою. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.